1, 1, 1, 1, 1, 2, 3.
Recording in progress.
1, 2.
Шановний голово, шановні члени спеціалізованої вченої ради, шановні присутні. Вашій увазі представлено результати дисертаційної кандидатської роботи на тему методи та засоби формування графічних примітивів на гексагональному растрі. Графічні зображення отримали широке поширення в багатьох галузях діяльності людини завдяки їх високій інформативності та наочності. При формуванні таких зображень необхідно забезпечити високу реалістичність відтворення об'єктів за прийнятним для конкретної задачі часом. Для збільшення розділювальної здатності екранів замість квадратного растру часто використовують гексагональний растр. При використанні гексагонального растру приблизно на 13% збільшується розділювальна здатність екранів, забезпечується узгоджене з'єднання сусідніх елементів і покращується кутова корекція порівняно з квадратним растром. На слайді зображено круговий та гексагональний растри. Видно, що в другому випадку забезпечене максимальне заповнення площини поверхні. На слайді наведено зображення людини з використанням квадратного та гексагонального растрів. Візуально видно, що в другому випадку досягнуто більш високу реалістичність та зображення та згладженість контурів. На слайді відображено деякі галузі застосування гексагонального растру. Важливим фактором, який заслуговує на дослідження гексагональної решітки, є її подібність до зорової системи людини. Очна ямка в оці людини складається з гексагональних колбочок, тому при поданні зображення в гексагональному растрі комп'ютерний зір буде максимально наближений до зору людини. Широке використання гексагональних елементів у приладах з зарядковим зв'язком дає можливість розширити динамічний діапазон та розділювальну здатність формування зображень. Використання гексагональних комірок в флексографічному типографському друці забезпечує збільшення оптичної щільності та інтенсивності кольору стандартних фарб. Використання гексагонального растру дозволяє збільшити точність виявлення та відтворення контурів зображень. Наприклад, в картах із зображенням великої ділянки викривленої траєкторії шестикутна сітка забезпечує...
Русин, давайте, я прийму Русина, ти відпусти.
Да, зупиняємо.
Русин.
Ні, да.
Да. Тоді ми прогонимо спочатку. Да?
Ні, тоді знов запишемо.
Ні, вже запис можна зробити завершити.
Ні, воно виб'є зараз мене. Зараз ми
Хорошо.
А, ну тоді продовжуємо запис разом.
перевіримо.
А ви зупинили, так?
Богдан, як вас звати?
Да?
Да.
То ми продовжимо говорити з того, де я зупинився, чи спочатку?
Ні, ви привітайтеся зараз, щоб він.
Ага.
Ага.
Так.
Кажіть щось.
Доброго дня, мене чути. Це ми тестуємо виступ і під'єднання.
Доброго, доброго.
Доброго.
Чую вас.
Радий.
Почекай, почекай, я щось погано чую тебе.
Таким чином, коли я говорю, краще чути.
Зараз я собі голос збільшу.
Ага, добре.